З'явилися позивач.
Яцький Олексій Олександрович.
Дякую, особа ваша перевірялася на минулому судовому засіданні. Представник відповідача.
Дейнеко Павло Олександрович.
Позивача. Теж повноваження особи перевіряли на минулому судовому засіданні. Представник відповідача.
Е, Білий Ігор Павлович, представник Кіровоградської обласної ради.
Дякую. Повноваження та особа перевірялася на минулому судовому засіданні. Судове засідання з'явився свідок.
Арсеній Володимир Вікторович, депутат обласної ради.
Так, і судове засідання з'явився свідок. Підійміться, будь ласка.
Лебідь Роман Вікторович.
Ви допитували вже минуле судове засідання? Дякую. Судове засідання не з'явився представник третьої особи. Телефонували до суду і ну, повідомляли про те, що запізнюється. І секретар, що вони повідомили, що за півтори години назад виїжджали біля Умані були, так?
Півтори години.
Суд приймає рішення про початок розгляду справи за відсутності представника третьої особи, оскільки в матеріалах справи є ще їхнє клопотання, яке треба розглянути. Воно є в письмовому вигляді. Суд ставить на обговорення питання щодо порядок, порядок проведення сьогоднішнього судового засідання та пропонує допитати свідка, а надалі вирішити питання про щодо розгляду клопотання. Погоджуєтесь з таким порядком? Представник відповідача.
На розгляд суду, ваша честь.
Навіть суд приймає рішення про допит свідка. Свідок, підійдіть, будь ласка, до кафедри. Назвіть своє прізвище, ім'я по батькові, рік народження, де працюєте, сімейний стан, національність, громадянство.
Арсеній Володимир Вікторович проживає місто Новоукраїнка Кіровоградської області, працює директором ТОВ «Степ Агро», одружений, е, українець.
Дякую. <coughs> Суд повідомляє вам про те, що викликані для допиту в якості свідка за ініціативи третьої особи. Тому суд е, з'ясовує вашу особу. Особа свідка встановлена відповідно до паспорта України, видано Арсірію Володимиру Вікторовичу десятого січня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року народження. Суд повідомляє вам про те, роз'яснює про те, що даючи показання суду, ви зобов'язані говорити правду про відомі обставини справи, нічого не спотворюючи, не змінюючи, крім того, несете відповідальність за відмову давати показання про відомі обставини справи. Однак у випадку, передбаченого статтею шістдесят три Конституції, маєте право скористатися відмовою, коли це якимось чином стосується близьких, рідних та родичів, коло осіб яких вичерпне. Ви перебуваєте в родинних відносинах з сторонами, з позивачем, не перебуваєте, а тому вашим обов'язком є давати показання про відомі обставини справи.
Ні, не перебуваю.
Статтею шістдесят п'ять КАС України ви, ви маєте право давати мову рідною мовою, якою володієте, користуватися письмовим засобом, відмовитися давати показання в випадку, встановлених законом, а також на компенсацію витрат, пов'язаних з викликом до суду. Вам зрозуміло ваші права?
Зрозуміло.
Я повторю присягу, а ви, верніше, я просто зачитаю, а ви прочитаєте, повторите за мною. Я прізвище по батькові присягаю говорити правду, нічого не приховуючи, не спотворюючи.
Я Арсеній Володимир Вікторович. Присягаю говорити правду, нічого не приховуючи, не спотворюючи.
Дякую. Розписку і присягу ви підписали. Розкажіть, будь ласка, нам про те, що вам відомо з приводу голосування у обласній раді Щодо надання дозволу, яке відбулося двадцятого травня дві тисячі шістнадцятого року, про надання дозволу ТОВ «Рідкісні метали» для е, на відповідного дозволу е, для добуття корисних копалин.
Е, згін- Згідно е, порядку денного, е, це питання було, не пам'ятаю, яке по номеру. Було е, обговорення, був виступ доповідача, було обговорення, поставлено на голосування, проголосовано.
Скільки раз голосування з цього питання відбулося?
М, Не пам'ятаю точно, але, мабуть, мабуть, два рази.
Дякую. Запитання у позивача є?
Ну, не, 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 не точно пам'ятаю.
Ваша честь, так, є запитання. А, свідок, скажіть, будь ласка, чи покидав Петрушевський, який, по-перше, Петрушевський е, сидить поруч вас, депутат Петрушевський?
Да, депутат Петрушевський сидить поруч зі мною.
Я хотів уточнити, тобто ваше робоче місце, ви, ви з краю ряду, а він біля, біля вас.
Він з краю, я біля нього.
А він з краю, ви біля нього.
Так.
А, скажіть, будь ласка, чи покидав він головуючий своє місце для голосування під час сесії взагалі?
Да, в той день у нього якісь були справи, він декілька разів виходив.
Ага, я зрозумів. А, чи ще питання, чи покидав він е, залу засідання якраз під час розгляду цього питання?
Не можу точно стверджувати, але м, в цей, ні, в цей момент, по-моєму, він був голо- на голосуванні.
На голосуванні. А.
Хочу уточнити, не можете стверджувати чи категорично стверджуєте? Ви зараз дві форми відповіді сказали.
Ні, він голосував.
Тобто ви були свідком того, як він бачили, як він голосував в той момент, коли було результативне голосування.
Так. В цей момент, так. Да. Але він виходив декілька разів. М, По яким питанням?
Ви мені ви скажіть, будь ласка, Марцин, він, ви даєте свій суду показ, показ, ви притяг, ви попередження про кримінальну відповідальність.
По цьому питанню він голосував.
Хочу чітку відповідь. Ви були свідком того, як він голосував в момент того, коли голосування було, стало результативним?
Так.
Чи вих- е, чи виходив свідок Петрушевський після цього голосування, ну, в проміжку десь хвилина? Хвилину після того, як голосування відбулося?
Не можу стверджувати.
Не пам'ятаєте, так?
Ну, так. Він декілька разів на протязі сесії, у нього якісь переговори були. І потім він покинув залу раніше, е, раніше, ніж закінчилася сесія, і десь від'їхав.
А він покинув залу вже після голосування по цьому питанню, яке, ну, після результативного голосування?
Так, да, звичайно.
Вже після, так? Ваша честь, питань немає більше.
Запитання представника відповідача є? Ну, суду також немає. Все, що ми хотіли, ми запитали, чи були свідком, були. Ви стверджуєте, що ви були, бачили, і ви...
Так.
Ви також голосували з цього питання?
Так.
Дякую. Ви можете бути вільні.
Вільні чи присісти?
Ні, вільні. Заберіть, будь ласка, паспорт.
Да, дякую.
Дякую вам, що прийшли.
Дякую, до побачення.
Суд оголошує клопотання, яке надійшло ще на минулому судовому засіданні. Клопотання про призначення судової експертизи з відео, відеозвукозапису. У провадженні Кіровоградського окружного адміністративного суду знаходиться справа за позовом депутата Кіровоградської обласної ради Дескарта Максима Юрійовича до Кіровоградської обласної ради, третьої особи, яка не самостійно на предмет на стороні відповідача про визнання протиправним та скасування рішення Кіровоградської обласної ради номер дев'яносто три від двадцятого травня дві тисячі шістнадцятого року. Ухвалою Кіровоградського окружного адміністративного суду від сімнадцятого червня дві тисячі шістнадцятого року товариство «Українські метали» було залучено у справу в якості третьої особи, яка не заявляє самостійну вимогу на предмет спору на стороні відповідача. Треті особи, які заявляють самостійно предмет спору, мають права, обов'язки, визначені статті сорок дев'ять, частиною два статті п'ятдесят чотири Кодексу адміністративного судочинства України. Відповідно до статті сорок дев'ять адміністративного судочинства сторони мають право, зокрема, подавати докази. Доказами адміністративного судочинства є будь-які фактичні дані, на підставі яких встановлюється наявність або відсутність обставин, що обґрунтовують вислові заперечення. Ці дані встановлюються судом на підставі пояснень сторін, третіх осіб та їхніх представників, показань свідків, письмових та речових доказів, висновків експертів статті шістдесят дев'ять Кодексу адміністративного судочинства України. Підтвердження своєї позиції позивач надав, позивач надав до суду відеоролики і далі йде, йде їх повні М В. Ви, ви, ви читали це клопотання? Ні?
Е, Ваша честь, я хочу б уточнити, е, уже ж наданий один висновок експертів третіми особами. Це А, експертизу.
Вони експертизу хочуть призначити, не висновок спеціаль-, це висновок спеціаліста.
А, спеціаліста.
Вони хочуть, щоб була експертиза, щоб особа, яка проводить, була попереджена про кримінальну відповідальність.
Угу.
На його думку, підтверджує відсутність депутата Петрушевського Петра Григоровича на засіданні Кіровоградської обласної ради під час голосування за рішенням номер дев'яносто три від двадцятого травня <clears throat> дві тисячі шістнадцятого року. З огляду на зазначене, ТОВ «Українські рідкісні метали» вважає за необхідне заявити до суду клопотання про призначення судової експертизи відеозвукозапису, який встановить, чи піддавався змін зазначений відеоролик після його первинної фіксації. Відповідно до статті вісімдесят дев'ять Кодексу адміністративного судочинства України для з'ясування обставин, що має значення для справи, потребує спеціальних знань у галузі науки, мистецтва, техніки, ремесла, суд може призначити експертизу. Особи, які беруть участь у справі, мають право просити суд призначити експертизу, доручити її проведення відповідній експертній установи або конкретному експерту. У зв'язку з зазначенням, зазначеним з метою повного та об'єктивного з'ясування обставин справи та керуючись статтями сорок дев'ять, шістдесят дев'ять, сімдесят дев'ять Кодексу адміністративного судочинства України, суд постановив: прошу призначити адміністративній справі судову експертизу з відеозвукозапису. На розгляд судового експерта винести питання, чи є надані на експертизу з відео, з відеозвукозапису матеріали, відеоролики, конкретно визначені, цілісною безперервною відеозйомкою, потоковим відеоматеріалом. Проведення експертизи доручити Київському науково-дослідному інституту судових експертиз. Оплату за проведення експертизи покласти на ТОВ «Українські рідкісні метали». На час проведення експертизи провадження у справі зупинити, призначення судової експертизи та зупинення провадження у справі винести ухвалу. Представник, підпис. Ваша думка представника позивачів, хто буде?
Ваша честь, ми заперечуємо, тому що, по-перше, є висновок спеціаліста, який наданий був так само третіми особами, і вони нам в судовому засіданні доводили, що цей висновок є об'єктивним і неупередженим. Крім того, Ну, е, є цей висновок, в якому зазначено, що відео монтажу не піддавалося, тому я не вважаю за необхідне досліджувати е, даний відеозапис експертами. На мою думку, це просто затягування процесу.
Ну ви визнаєте, що у особи є право призначати експертизу?
Я визнаю, безумовно.
Представник відповідача.
Ваша честь, я вважаю, оскільки рішення може вплинути на права і обов'язки ТОВ «Українські рідкісні метали», я не заперечую щодо призначення експертизи даного відео.
Дякую. Скажіть, будь ласка, представник позивача, на який висновок ви, ви говорите, посилаєтеся?
Е, Висновок наданий е, номер нуль два дріб нуль дев'ять шістнадцять Міжнародної науково-експертної правової лабораторії.
Номер скажіть. Я, там перший висновок був, що це був монтаж.
Да, по, по одному відео.
І ви не заперечували, бо це був запис з систем інтернету.
З Ютуба, да.
Так, так.
І свідок, який присутній свідок, встаньте, будь ласка. Ви стверджували, що це був дійсно монтаж, виготовлений до програми.
Так.
Спеціально для запису. А тут... А ну давайте зараз глянемо другий. Том два, аркуш справи шістнадцять, двадцять вісім. Складений від шістнадцятого вересня дві тисячі шістнадцятого року. А вони досліджували тут скільки? Сім дисків чи один?
Один.
Один, вони досліджували диск е, з відеозаписом, який був наданий свідком.
А тоді він не відкрився.
Е, Чи з е, позивачем.
Я пам'ятаю, він тоді не відкрився, цей диск в судовому засіданні. І ми тоді попросили дати повний варіант семи дисків.
Е, Ні, ж. Так.
Тобто ці диски, сім, які, які ми переглянули і які ми вважаємо, що звідти можна черпати інформацію, і суд повинен дослідити, вони надані були після надання цього висновку.
Так, так. Ну, тобто, ні, оцей, е, це відео було досліджено в залі судового засідання. Це те відео, яке без монтажу, і ми його досліджували, наданий.
Ми не змогли його відкрити, я пам'ятаю тоді, чому ми вимагали сім дисків.
Не досліджували.
Ми його не відкрили і попросили свідка Лебедя, щоб він наступне судове засідання надав повне відео. І він надав нам повне відео.
Ні, ми по. Е, да.
Ну я ж просто згадую хронологію.
Так.
Чому, чому сім дисків? Бо перший не пішов, не, він не був не відкритий. Так було, Лебідь, чи ні?
Наскільки я пам'ятаю, був диск, е, на якому були записані Е, Відео з монтажем і відео без монтажа, яке я надавав на прохання позивача. Е, Це відео було переглянуто, і там було зрозуміло, одне монтоване відео, одне не монтоване.
Ні, ми, ми, ми не змогли тоді відкрити.
Інші...
Чому ми попросили у вас сім дисків?
Ми не, ми не відкрили один диск.
Тому що, тому що не, не, вони не відкривали, не від, чи швидкість.
Ні, вони відкрилися, але вони щось підгальмовували, але в принципі ми їх переглянули. Але тоді, наскільки я пам'ятаю, сторона захист, захист попросив надати суду повний відеозапис, який є, оскільки якби там були тільки...
Ваші повні записи, ну, щоб все було в, в хронологічному порядку, ми все переглянули.
Так, і потім ми переглянули. Так, так.
Бо той, який навіть і визнаний, е, який є висновок експерта, говорить про те, що це не є.
Монтаж.
Щас я прочитаю. На диску, на, за, за, на диску з власним системою зчитування знаходиться файл з відео звукорядом рядом таблицею два.
Пункт другий самого висновку.
Наданий у структурі файлу сорок дев'ять шістдесят три мо признаків монтажу програмними засобами у файлі не виявлено. У файлі, що міститься на диску для разних систем зчитування, особа, що визначена листом запитом на проведення цього дослідження, звукозапису один і двадцять шість секунди відсутня. Тобто встановити присутність особи, що знаходиться позаду оператора за відеосюжетом цього відео з першої двадцять шостої секунди неможливо. Та з двадцять сьомої по три секунди відеосюжету камера не фіксувала всього приміщення одночасно. Тобто зліва і права позаду оператора та у зафіксованому камеру сюжеті визначена особа не зафіксована. Тому встановити присутність особи в приміщенні по зафіксованому відеосюжету неможливо.
Це в приміщенні, а не, для, не, не на місці для голосування. Тут мова йде про все приміщення.
Та ну це, це висновок. Я просто маю, маю на увазі диски ми надавали. Тобто ці диски сім, які вони просять призначити, вони були надані пізніше, вони були після цього висновку експертного дослідження.
Так.
Тобто вони цей, ці диски, які вони зараз хочуть, щоб дослідили, не були предметом висновку експертного дослідження.
Да, ваша честь, але є відео, ну тобто я просто не розумію, немає представника третьої особи, які б мені пояснили, для чого нам досліджувати всі оті е, решту відеозаписів, е, проводити експертизи, якщо...
Вони хочуть, я скажу, вони хочуть в комплексі подивитися, чи здійснював монтаж, чи не здійснювався монтаж.
Так ми спираємося на одне відео, е, на якому чітко видно, що Петрушевського від-, що Петрушевський відсутній, і згідно цього висновку спеціалістів це відео не є монтованим.
Але дані диски, ваша честь, були залучені в якості доказів до матеріалів справи. І на підставі даного відео буде виноситись рішення, наскільки я розумію, судом.
В тому числі.
В тому числі.
М, Можна сказати слово?
Ви свідок, ви не маєте права, ви, це, ви свідок, ви не даєте пояснення суду, все.
Я знаю, так.
Просто м- ми спираємося в своїх позовних вимогах, і ми, е, я як поз- представник позивача, е, надавав як доказ відеозапис, на якому чітко видно, що Петрушевський відсутній. На цьому відеозаписі, згідно висновку експерта, цей відеозапис не є монтованим. Я не розумію, для чого тоді досліджувати всі решту сім, е, сім доказів. Тобто я не бачу в тому доцільності. Як на мене, то е, представники третьої особи просто затягують процес на
Ваша честь, хочу зазначити, оскільки, е, як уже зазначалося з даного також висновку, встановити відсутність депутата Петрашевського неможливо, оскільки відповідно до цього висновку потрібно, щоб встановити, чи був він відсутній, чи був присутній під час голосування оскарженого позивачем, потрібно було знімати весь зал.
Ваша честь, ми не оспорюємо, чи Петрушевський був чи не був у всьому залі. Ми говоримо про те, що Петрушевського не було на місці для голосування в цей момент. І місце для голосування в цей момент якраз чітко зафіксоване на цьому відео.
Признаки монтажу. Ну якщо ж не виявлено, то чого, що ж експертизу, що вони хочуть цим сказати? Суд оголошує перерву. Як можна зв'язатися з представником? Коли вони прийдуть?
ноль шестьдесят семь. У кого-то есть, у меня уже закончились бабки.
Ну, позвоніть, нехай вони пояснять і роз'яснять нам.